Житель села Дунаєць Ігор Печений пише та виконує авторські пісні про Україну. Чоловік говорить, що почав писати пісні ще у вісімдесятих роках. Писав на різні теми, а після повномасштабного вторгнення вирішив посвятити свою творчість батьківщині.
Десь, мабуть, на другий чи на третій день після, як після двадцять четвертого, і вже мене понесло. Ну, багато, багато, дуже багато пісень. Є всякі, да. Є і такі, що от, і про матір, як от мати там прощається із, із, із сином, про перемогу, про солдат, про наших, про військових.
Пісні Ігоря Печеного часто виконують місцеві колективи. За словами чоловіка, аматори сцени планують виступити перед українськими військовослужбовцями.
У нас і при будинку культури працює ще е, народний колектив «Журавка», ансамбль. Ми співаємо і під баян. У нас е, репертуарний багаж про, ну, про солдат, про дуже великий. Якби десь так от організувати, щоб виїхати, це думки такі є.
Але головна мрія Ігоря про великий концерт у рідному селі на честь перемоги.
О, тоді ми устроїмо концерт. Дай Боже перемоги, і будемо ще більше пісень писати, співати, прославляти нашу Україну.
Ми гордо несемо своє знамено. Нехай всі знають, є така земля. Це все моя земля, що зветься Україна. Це все моя земля із заходу на схід. Це все моя земля, соборна і єдина. Нам Богом дана жити в мирі і добрі. У нас є все, а головне свобода, яку ми захищаємо в боях.